Сьогодні хочу запросити до музею меморіальна квартира родини Косачів або попросту музею Лесі Українки в Києві. Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Косач-Квітка, українська поетеса, письменниця і перекладачка. Народилася в 1871 році в Новоград-Волинському. Стала відома завдяки ліричній поезії, поемам і роботі з фольклором. Саме тут зберігаються її рукописи і чернетки, рідкісні книжкові видання, інструменти для письма та інші предмети, якими Леся користувалася за життя. На очі мені потрапив уривок з її вірша. Все злучиться в цілість, природа і люди, що є, що минуло, що сталося, що буде, і рідне й чуже поєднаються щільно, і житиме в думці моїй нероздільно, затихнуть навік ворожнеча і болі, не буде діймати вже й ганьба неволі, усім моїм мукам настане кінець, і се буде пильної праці вінець. Тепер крокую п'ятикімнатною квартирою родини Косачів. Тут в період з 1899 по 1909 рік жили сама Леся, її мати Олена Пчілка та брат Микола Косач. Збереглася кімната кожного з них, а також їдальня і вітальня. На цьому моє відео завершується. Буде час, обов'язково завітайте сюди. Хай щастить!